В Африці пустелі і напівпустелі займають величезні площі. Вони лежать у тропічному і субтропічному кліматичних поясах. У північній півкулі розташована найбільша пустеля світу – Сахара. Вона тягнеться із заходу на схід на 5000 кілометрів, а з півночі на південь на 2000. У південній півкулі розташовані пустеля Наміб і напівпустеля Калахарі. Назва Сахара у перекладі з арабської означає «дика місцевість», пустеля. Калахарі перекладається з мови місцевого племені як «земля великої спраги», а Наміб – те, що обходять стороною. Великі добові коливання температури повітря спричиняють сильне фізичне вивітрювання. Часто в пустелі чути звуки, схожі на постріли. Жителі Сахари кажуть, що це каміння ночами кричить, бо так гучно розтріскуються гірські породи. Вони руйнуються, перетворюючись на купи каміння і щебеню. Тому в Сахарі поширені кам'янисті, глинисті і піщані пустельні ділянки. Як ви розумієте, кількість опадів у напівпустелях незначна, а в пустелях взагалі мізерна. Літо в Сахарі надзвичайно спекотне, хмар на небі майже не буває, тому сонячне проміння безжально розпікає поверхню. Пісок і скелі можуть нагріватись до плюс 70 градусів, а температура повітря сягає плюс 50. Безхмарне небо є причиною і нічного холоду, оскільки хмари вночі виконують роль ковдри, яка не дає вихолоджуватись земній поверхні. Тому вночі температура повітря різко знижується, іноді до 0 градусів. Відтак денна спека змінюється нічним холодом. Це спричиняє дуже великі коливання добових температур. Спеку особливо важко переносити через гарячі і сухі вітри. Влітку вони здіймають хмари піску. Цей пісок закриває сонце. При цьому розпеченим сухим повітрям важко дихати. В рот, ніс і очі набивається пісок. Усе живе забивається в щілини та в коріння висохлих трав, і пустеля видається мертвою.
В пустелі небезпечно, там немає води, але є отруйні тварини, сильний вітер, перепади температур. Плюс до цього навіть пісок може нести небезпеку. Чули про сипучі піски? Це такі пастки пустель, в яких можна загрузнути, як у болоті. Це ділянки, які перенасичені підземними водами і здатні засмоктувати тварин і людей. В умовах надзвичайно сухого клімату органічних решток рослин майже немає, тому й ґрунти майже не утворюються. Нерідко замість них поверхня вкрита щебінкою і сипучими пісками. А там, де під рослинним покривом ґрунт все ж таки сформувався, типовими є сіроземи. Як ви знаєте, в пустелях рослинність надзвичайно бідна. Де-не-де ростуть пучки трав і колючі чагарники. Місцями рослин взагалі немає. Щоб вижити в суворих умовах, вони пристосувались або добувати і зберігати вологу, або зменшувати її випаровування. Так, довге коріння рослин дає змогу сягати глибших, більш зволожених шарів землі. Щоб зменшити випаровування, листя деяких чагарників перетворилось на колючки або стало дрібним. Окремі чагарники під час тривалих посух здатні скидати не тільки листя, а й гілки. В інших рослин ефективним пристосуванням став короткий життєвий цикл. З першими краплями дощу вони швидко проростають, швидко квітнуть і дають насіння. У надзвичайно сухій Сахарі поширені здебільшого колючі чагарники і невисокі акації. Іноді ростуть жорсткі злаки. В оазисах, де підземні води залягають близько до поверхні, до 10 метрів, вирощують пшеницю, ячмінь, овочі. Але основною культурою є фінікова пальма. Є в пустелі цікава рослина-загадка. Називається вона вельвічія дивна або дивовижна. Це ні дерево, ні кущ, ні трава, а щось своєрідне. Вельвічія нагадує або великий качан капусти, або павука-гіганта, або купу сміття. І все ж таки ботаніки вважають її деревом. Цікаво, що в цього дерева немає гілок, а є лише два листки. Але що це за листки? Вони вічні і слугують вельвічії все життя.
Названо її на честь ботаніка Фрідріха Вельвича, який її описав. Місцеве ж населення з давніх давен називає її Отджі Тумбо, тобто Великий пан. Ще бідніша рослинність у пустелі Наміб, яка утворилась на узбережжі Атлантичного океану. Про неї кажуть, що Бог створив її у гніві, бо при щедрому тропічному сонці там місцями не випадає жодної краплі дощу. Наука це пояснює так. Повітряні маси, які охолоджуються бенгельською течією, не можуть підійматись вгору і утворювати хмари, тому замість дощу утворюються тумани, які майже 300 днів на рік потрапляють в пустелю. За рік тумани приносять небагато вологи. Нею користуються здебільшого низькорослі колючі чагарники. Тумани дають можливість вельвічії дивовижній засвоювати воду з повітря. Два листки вельвічії під вітрами розщеплюються на довгі вузькі стрічки. Вони ростуть з широкого стовбура, схожого на пеньок. Її корінь нагадує гігантську морквину. Він потрібен для збереження поживних речовин і є надійним якорем під час піщаних бур. Ще ж є напівпустеля Калахарі, там вологи трохи більше. Рослини алое і молочаї запасають вологу у м'ясистих листках або стеблах. В Калахарі ростуть і дикі кавуни. Тваринам та місцевому населенню вони часто заміняють воду. Навіть в посушливих пустелях і напівпустелях живуть тварини. Вони, як і рослини, пристосувались до спеки та нестачі вологи. Тому більшість тварин ведуть нічний спосіб життя, а вдень ховаються від пекучих променів сонця у норах і щілинах. Верблюди можуть довго обходитись без води. Антилопи здатні пробігати великі відстані у її пошуках. В пустелях поширені гризуни. Тушканчики у спеку ховаються в норах. З хижаків є шакал, гієна, барханний кіт. Каракал – це пустельна рись. У спритності і швидкості може позмагатись навіть з гепардом. Каракал полює на газелей і великих гризунів. А високо підстрибуючи, може ловити навіть птахів на льоту.
Лисиця фенек полює вночі на ящірок, гризунів і птахів, шукаючи їх за допомогою великих чутливих вух. Ящірки і змії, серед яких чимало отруйних, рогата гадюка, піщана ефа, єгипетська кобра, можуть довго обходитись без води. З комах є жук-скарабей, сарана, ну і, звісно, в пустелях дуже багато скорпіонів. Природна зона вічно-зелених твердолистих лісів і чагарників невелика. Вона тягнеться вузькою прибережною смугою вздовж Атлаських і Капських гір на крайніх півночі і півдні Африки. Ця зона сформувалась в умовах субтропічного клімату з прохолодною і вологою зимою та спекотним сухим літом. Кількість опадів там випадає достатня. За цих умов утворились коричневі ґрунти. Якщо їх зрошувати, вони достатньо родючі. В атлаських субтропіках утворились густі зарості низькорослих вічнозелених дубів, сосен і карликових пальм. Подекуди росте корковий дуб. Там водяться берберський олень, кабан, алжирська лисиця, ласка, шакал, гієна. У капських субтропіках чагарникові зарості утворюють протея, оливкове дерево, носорожий кущ, верес. Там налічують велику кількість квіткових рослин, серед яких є дикі гладіолуси, гербера. Водяться тварини саван, антилопи, зебри, леопарди. Природна рослинність цієї зони дуже змінена людиною. Там виникли виноградники, плантації цитрусових культур, ростуть зернові, бавовник. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Пустелі і напівпустелі Африки сформувались в умовах тропічного сухого клімату. Ґрунтів там майже немає. Рослинність розріджена, не утворює суцільного покриву. А тваринний світ бідний. Друге. Вічнозелені твердолисті ліси і чагарники сформувались в умовах субтропічного клімату на коричневих ґрунтах. Там переважає культурна рослинність. Друзі, на цьому все. Це був 17-й параграф за 7 клас. Побачимось в наступних відосах.